Города тут немає, нічого не росте, купувати треба, їсти треба. Великими відрами капусти, великими пачками сосиски. Другий основний магаз, де ми закупляємося, це Costco.
Так що полетіло. У нас є додаток.
Щось одне з них скануємо і заходимо в магаз.
Скоро Чорна п'ятниця, і воно буде коштувати копійки. Дуже смачне, будете тут, обов'язково пробуйте. Це хороше.
Хорошо?
Що, він нас знімає?
Іду позіхаю, вона не знімає. І ви не думайте, що я дурна, але я всі помідори і всі фрукти і овочі нюхаю.
Собі ні в чому не відказувати.
Все. Так, guys, всім привіт! З вами ваші Надя та Віталій, канал DALNOBOY WITH GIRL&BOY в неробочій обстановці. Ми сьогодні вирішили вийти до вас з нашим важливим, але не дуже любимим ділом. Ми страшно не любимо ходити по магазинах продуктових, але це треба робити. Пройдемося сьогодні по всіх магазинах швидко, тому що ми зазвичай робимо це в 2 секунди. Ми знаємо, де що лежить, в якому магазині ми що купуємо, де що якісніше, вже, слава Богу, навчилися. Можливо, стане це корисним і вам. Ми стараємося економити свій час в цьому максимально і поділимось продуктовою корзиною, яку ми купуємо.
Ключове слово, ми стараємося економити свій час, але не свій бюджет, не свої гроші. Тому що коли ти хочеш їсти якісніші продукти, вони зазвичай стоять набагато більше, ніж в звичайних торгових магазинах.
І, до речі, поговоримо про те, що всі тут дійсно піднімають таку нашумівшу тему, що продукти тут гіршої якості. Давайте поговоримо про це також і перевіримо заодно, де можна купити більш-менш, скажімо, якісні продукти для того, щоб жити довше, бути здоровіше, не взагалі існувати, ні, в цьому світі тут. Тому що города тут немає, нічого не росте, купувати треба, їсти треба і час економити також треба.
Ну і покажемо, скільки нам виходять наші закупи плюс-мінус на тиждень, бо ми все одно щось посеред тижня ще щось по мінімуму докупляємо. Перший магаз, де ми скупляємося оптом, оптовий ринок Папаніна, Вінниця.
Було так в Вінниці, але зараз ми насправді закупляємося великими об'ємами, тому що в нас вдома такий великий циганський табор і всім треба їсти. Ми купуємо великими об'ємами, як на ресторан.
І всі як я.
Є дуже класний магаз, якщо ще хтось не знав. Запам'ятовуйте, ресторан Діпо, все купують тут для ресторанів і великими об'ємами.
Але обов'язково тут треба брати тележку, яка знаходиться на Мою тележку. І волочите. Добре, всі розумієте, що ми йдемо купувати одяг. Ну, воно так виглядає просто.
Насправді для того, щоб сюди потрапити, треба мати компанію. Або ж просто зробити one day pass. Просто тримаєте своє ID, віддаєте його, вони заповнюють всю інформацію необхідну, дають вам one day pass. Але ви не можете придбати тут за one day pass морепродукти.
Морепродукти. Всі морепродукти ви не маєте.
Не всі, до речі, свіжу рибу можна. Чомусь дуже дивно, але
Ну, типу, не можна купувати мідії, осьміноги, там отаку двіжуху. Хоча мені раз якісь продавали, раз не продавали, тому що їхні такі правила.
можна зробити membership, але ми просто цього ще не зробили. Ціна, дивіться, бачите, ось за мішок цибулі 12,44. Такої PD Onion White, таку, як ми беремо, 14,30. Ну, типу, ви можете зрівняти ціни, якщо ви живете тут, ви зрозумієте, що це набагато вигідніше. Мішок червоної картошки 20 доларів 90 центів і мішок звичайної картошки, ось тут, його вже розібрали, 18,67. Але ще була у них картошка така у сітці, ми її зазвичай беремо, вона ще більшим об'ємом і набагато вигідніше. Коротше, лайк. Ми купуємо завжди тут хек, якщо ви любите рибу різну, ми дуже любимо її їсти, насправді.
Я її не люблю, вона за себе говорить, я ненавиджу рибу.
Я її обожнюю. Але океанську рибу тут важко де знайти, і ми беремо її тут, і її ціна 13,22 за ящик.
13.
Ну, насправді класна, без голови, типу, зразу свіже з кісткою, але, типу, нормальна риба. Чесно скажемо, ми беремо, оцінили, зацінили нормально. Також тут дуже великий вибір риби різний, якщо чесно, ось тілапія така, яка хочеш, різна, з головою філе, яке хочеш, великими ящиками. З все, що стосується з риби, ми завжди беремо тут. І зараз вам покажу, де тут можна придбати свіжу океанську рибу. Ми завжди її тут беремо і маринуємо самі. Наші родичі люблять свинячі биточки, коротше, то ми беремо тут такі ошейки, філейки. Нарізаємо його. Ну, в общем, виходить $1.85 за pound. Виходить десь приблизно, коротше, 25-30 доларів зазвичай одна така філейка. Нормально. Набагато дешевше, як просто купувати порізані на биточки, типа стейки. Великими відрами капусти, великими пачками сосиски. Коротше, все такими величезними, величезними, величезними об'ємами, бачите? Все відрами.
От такими от цілими шматками. Коротше, огромнішими об'ємами. Кому треба опт, будь ласка, зберігайте. Все разом, то все, що я вам назвала, вийшло 341 долар 41 цент.
Але нагадуємо, що тільки стейки, оця коробка стейків стоїть в районі там 70, 60, 70 доларів.
60 доларів, 68.
Тільки ці стейки стоять 70 доларів. А куряче філе коштує 60 з копійками.
Тут 18 кілограм, пише.
І, да, так я сказав, там в ЛБ це все назвав. І тут, типу, це дуже-дуже багато всього.
Ага.
Це ми не взяли там, грубо кажучи, чуть-чуть ми взяли оптом, ми взяли ящиками. Тут всього м'яса так, 18, 36, в районі 40 кілограм тільки м'яса. Тому пів свині купили, йо-моє.
М'ясо, птиця, риба, молодиця.
Береться руками, але я не знаю, до чого це.
Коштує дорого.
<laughs>
Так, ось далі ми їдемо в Costco. В Costco ми зазвичай купуємо воду, паперові рушники, беремо там всяке хімія для стірки, беремо фрукти, бо там класні, плюс-мінус фрукти, які ми знаємо, дивимося, вибираємо.
Фрукти.
І беремо там, Віталь любить якісь собі сніданки, типу з яйцями, беремо камбучу,
Та ми багато чого по факту беремо, але якщо ми їдемо в цей магазин, ми тут в основному купляємо великими партіями м'ясо, а там просто докупляємо, що залишається.
що залишається.
А якщо ми вже їдемо в Costco, якщо нам не потрібно багато купувати, то ми купуємо, типу, все абсолютно те, що тут купляли, то й купуємо в Costco.
Ну там немає риби, немає скумбрії, немає такого вибору риби тілапії, як тут.
Та всього там не такий вибір всього, там просто обмежені продукти, які тут там постійно є, які ти можеш приїхати.
Коротше, хімія, вода зазвичай, молоко, фрукти, овочі і всякі там вітаміни, якщо комусь щось треба, таке до будинку, до хати, хто передає собі додому, ми завжди там теж купуємо. Сухофрукти, камбуча, якісь там напої, отаке все по дрібницях ми купуємо там. Другий основний магаз, де ми закупляємося, це Costco. Як ви вже знаєте, ми вам раніше показували, так ми досі там скупляємося, але не все. Купуємо там деякі продукти. Зараз ми вам покажемо наглядно які і розкажемо, за які ціни.
Обов'язково потрібно розуміти, що в цей магазин кожна людина не може зайти, тому що вони продають membership и. Це абонемент, що ти маєш право, грубо кажучи, цілий рік приходити, купувати, типу, в них продукти.
Membership коштує $65, саме звичайний, за карточку в рік.
Так що полетіло.
У нас є додаток, по якому ми скануємо.
Ода карточка. Щось одне з них скануємо і заходимо в магаз.
О. Так, ребят, ви залітаєте зразу тут песка, слойка, п'ята, 600 баксів. 600 баксів, я думаю, дуже класна ціна. Тут також є електроніка.
Да. Зараз.
Бачите, різні наушники. Скоро Чорна п'ятниця, і вона буде коштувати копійки. Дивіться. 600 баксів телевізор, діагональ 75. Ну, not bad, хороша ціна за 600 баксів. Мені подобається наразі Соньки більше, тому що воно, бачите, більш якесь яскравіше. Якщо ми беремо Samsung і беремо Соньку, Сонька, ну, як на мене, ліпше. Тут саме ви зараз кажете, що Samsung і iPhone. Так, дрончики, 469 доларів. Не знаю, коротше, можете тут все, що вам треба, знайти. Тут буває рідко, але бувають класні ціни на різну електроніку. Що, Ліна знімає?
<laughs> Іду позіхаю, вона не знімає. Помидори ми беремо тут, але якщо ми беремо тут, то ми беремо такі на віточці. Типу, вони більш пахнуть. І ви не думайте, що я дурна, але я всі помідори і всі фрукти і овочі нюхаю. <laughs> Як би то дивно не виглядало би. Ну, це не наше.
Я баришня ледача, я купую гранату ось таку, щоб її не обирати в траку. 12 доларів, 4 стаканчика. По-моєму, 454 грама в 4, по 113 грам.
Коротше, фрукти тут насправді класні. Ми скільки вже перепробували різних магазинів з фруктами, тут нам завжди щастить. Ми тут завжди любимо брати таке жовте ківі. Беремо виноград за 7 доларів за пачку, він завжди класний і солодкий. Беремо ось такі помідори, коли не беремо в інших магазинах наших, де можна купити такі здорові городські з городу помідори, грубо скажемо. Беремо авокадо, зазвичай ще перці, огірки, кукурудзу. Все, коротше, все, що тут перевірено нормально. Зазвичай дуже класні персики і нектарини. І завжди беремо тут гранати. Але теж вибираємо їх, нюхаємо.
Так, друзі, тут м'ясо трошки дорожче, ніж там, але за рахунок того, що його воно йде тут менше. До прикладу, от вирізка яловичина коштує 32 долари за ЛБ, це дуже класні стейки будуть, але 122 долара ось такий малий шматок. Як на мене, дорого. Дивіться, які гранатки.
Шарон по 6 доларів.
Йо-моє.
О, нормально, попробуй, чи тріскають.
То ти собі вибирай собі.
Хорош. Ти пам'ятаєш, які були гранати в Garden Fresh минулий рік?
Ну да, були смачні.
Коротше, відбираємо, щоб були більш червоненькі. Шарон, він твердий завжди, але він солодкий. Ми любимо. Фрукти всякі. От мене хлібом не корми, дай фрукти їсти.
Я люблю купувати ось таке м'ясо, воно тоненьке, ти буквально на гриль його ставиш. У нас з одної сторони хвилина, з другої сторони хвилина, і воно готове. Дуже смачне, будете тут, обов'язково пробуйте.
За pound 14 доларів. Так само, як ми брали Нью-Йорк в цьому.
Це свинина? Ні, це beef.
Ні, це все яловичина.
Ми брали в Мічиган, як їздили. Тут, якщо брати на стейк свіжий, ми завжди беремо Costco. Типу, прикольне, класне м'ясо.
Да, дуже смачно. Тут, коротше, філе плюс-мінус таке саме, як там купували. Ось така пачка коштує 25 доларів, а у нас там м'ячик вийшов за 50. За 40 там з копійками. 2,99 тут, а там по долар 47.
Моцні, да? Класні.
Це хороше.
Хороше? Добре.
Я знаю всі, де в цій темі толк.
А що ти взяв обібрану? Лентяй.
В траку буду обирати гранату їхати, буду обирати гранату точно. Бо так, одного на панельку, двома руками буду обирати, а керувати ви мені скажете, чим я буду.
О, диви, класно ми знімаємо відео.
В Costco багато людей ходить, щоб якщо там немає бабок на ресторан, можна поїсти в Costco. Десь ви підходите. Наразі тестують енергетики. О, бахнуло 50 грам за ваше здоров'я. П'єш.
Беремо водичку з pH. Ми колись вам в інстаграмі розказували, але зараз ми знайшли в Costco теж є з високим рівнем pH. pH води – це кислотно-лужного балансу у нас в організмі. Для того, щоб кров не закислялася, ми беремо вищий рівень pH для того, щоб іменно пити воду. Якщо варити, ми беремо звичайний Kirkland, там не дивимося на той рівень pH. Але для того, щоб споживати, ми беремо pH в воді. І завжди беремо ось цей Alkaline Water, Kirkland, самий Costco виробник. Вона коштує 10 доларів за скільки?
10 доларів.
10 бутилок тут? 8.
Ні, там більше.
8 бутилок. А, 18 бутилок.
За 18 бутилок.
Ого.
Все, полетели, чи нам ще щось надо?
Ну, коротше. Тут класний гранатовий сок, якщо що. Якщо хтось любить.
Настоящий.
Настоящий.
Достань той телефон, він вже там заважає.
Справжній. Габре.
Ти що?
Натюрпродукт. Їм, коротше, я зараз на правильному харчуванні і беру собі таку вівсянку з високим рівнем протеїну, з сухофруктами. І додаю туди вівсяне молоко зранку, грію, горішки і топ.
Щось важке габаритне, то вони вам це все роблять, знімають, беруть сканер. Сам ти тут це не можеш зробити. А ну, вангуйте, скільки бабок оця вся тележка стане?
Прям мені самі цікаво.
Я кажу, баксів до 300, десь 280, 200, десь так.
Ми в більшості, бачите, скупили все фрукти. Ми зазвичай ще купуємо більше тут протеїни.
Я купив батончика.
Ну, ось на мене вдома є горішки, що беремо тут. Іноді ще беремо якісь порошки правильні, то виходить десь 300-350 доларів чек.
Скажи за морозиво зараз, за ходоги.
Ага, і зараз у нас наша сім'я любить тут морозиво. Самий смачний пломбір, звичайний, з полуницею, з полуничним варенням в Costco. Наші всі вам підтвердять. Тут в Costco ще дуже великий вибір вітамінів. І ми зазвичай купуємо такий загальний комплекс вітамінів тут, на передачу додому. Реально, все, що хочеш, можна вибрати. У нас Вероніка всьому цьому шарить, вона тут сидить, не читається. Я, до речі, таку Омега Fish Oil замовляю собі з інтернету.
Тепер можеш говорити.
Вона просто продається в звичайному Costco, як виявляється. А я парилась, завжди її замовляла. Сама головна фішка Costco, напевно, по якої всі знають, це отой хот-дог за $1.50, який вже за ціною не міняється ще з 90-х років. Вони вже розширили спектр тут своїх опцій для їжі, і наші всі дуже люблять оте морозиво з полуничкою. Вони завжди з нами сюди їдуть, щоб посмакувати тим морозивом. Реально дуже смачне.
І зараз ми покажемо, як його можна замовити. Ха, немає білого.
Out. Може, коричневе буде.
Нема, воно банкомат не робить.
Out. А, досі ще не робить.
Аут. Морозиво не працює, беремо один, два ходога, до нього додається ще вода, вона коштує руб 50. Хто ще щось хоче? Ні, pay, платимо. 3 долара. Тільки в мене нема бабок.
Ай-яй-яй.
А де мій телефон?
У мене в кармані.
І зараз ми, коротше, будемо в черзі стояти. Покажи, скільки людей, вообще просто мільйон.
Зато хот-дог за руб 50.
Покажи, що це правда. Руб 50, дивіться.
3 долари 23 центи, два хот-дога і два дрінка. Дешево і сердито.
Ось так, бачите, скільки мільйон людей. Двіж, всі ходять, купляють, виїжджають, американці, набирають просто хто що може.
У вихідні завжди так.
Всім все треба.
248 доларів total, ось така ось повна корзина з Costco. Там, ну, звісно, черга повернення товарів. Люди можуть купити, наприклад, <laughs> вазон сьогодні і через рік його здати, уявляєте? Або там машинка пральня, або ще щось. Коротше, це схема тут така у людей, і люди так роблять. Ми так не робимо, але схема така є. Один із таких магазинів, в які ми ходимо, насправді він більш така роздрібна торгівля і каже, що тут більш європейські товари, але, блін, я його не дуже люблю. Але я беру тут собі для свого харчування яєчні білки, беру вівсяне молоко, беру все. <laughs> Часто ходжу сюди, там буквально маленька корзинка якихось мілких роздрібних товарів. Зараз вам покажу. Знаєте, що мене саме більше дратує в Aldi? Ота проклята копійка, якої ніколи немає, яку треба впихнути, щоб видала тобі тележку. І ти завжди приходиш без копійки і збираєш його такі повні жмені або в коробки і пакети. І це реально мені не подобається. У мене Віталь навіть в Теслу мені кинув копійку, щоб вона в мене колись десь їздила на такий випадок. Але ми їздимо різними машинами і завжди приходимо, і в нас немає тележки через то. Але це така європейська штука. Мусимо слідувати правилам. Тут, коротше, в принципі, типу, той самий продукт, нічим він не відрізняється, ті самі яблука, ті самі ананаси, ті самі гранати, грушки, ну, типу, все те ж саме ось. Просто можна купити його в роздріб. Всякі якісь американські оці хліба, я взагалі їх не люблю, вони кислим віддають мені, повно розпушувача і дріжджів, від того всього ми таке стараємось не їсти. Ми беремо хліб, але беремо хліб у наших магазинах, де його випікають, такий більш чорний, гречаний чи якийсь там бородінський хліб, таке. Я зараз тут мало взагалі собі щось купую, тому що зараз я сиджу на харчуванні, яке максимально просте. І тут є такі ось продукти, навіть я не знаю, ну покажу вам. Риба продається з таким, типу, як замаринована, з маслом. Вона смачна на смак. У мене Віталік її любив завжди брати і запікати у духовці. Ось така, наприклад, бачите? Але проблема в тому, що ти реально, ну, важко його порахувати, і ти не знаєш, що вони кладуть в той соус там всередину. Тому ми зараз мінімізували. Тут пише, скільки тут є жиру і того всього. Ну, коротше, я з цим зараз бавлюся, тому я їм максимально просто, я купую звичайні сирі продукти, просто його або запікаю. Звідси ми беремо тільки ось такі от стріпси, ну, тому що тут просто курочка. Тут прописано, скільки білка ми їмо і так далі. Плюс-мінус нормальний продукт, щоб добити собі норму протеїну. Але це таке, це вже, типу, мої таракани в голові. Це і тільки мої. Більше ніхто в моїй сім'ї цим не бавиться, тому що всі їдять звичайну їжу. Те ж саме є м'яско порізане, рибка червона, що я вам казала, що раніше ми купували, але мені на смак вона не подобається з Costco зовсім. Я не знаю, скільки разів вона тут там мотана, перемотана і так далі, але ми щось тут її не беремо.
Беремо тільки свіжу у ресторан Depot і вам її рекомендуємо. Курочка також ось 5,79 за LB. Дивіться, chicken breast. От вам різниця в ціні. Ми купили тільки що в ресторан Depot за $1.89 за pound, і тут 5,79 в роздріб. Типу, різниця є? Є. А це такий продукт, який ми використовуємо майже щодня. Ось я беру тут таке звичайне алмондове молоко. Або ж almond, або ж oat milk, таке беру. В принципі, немає різниці. Просто не молочне, не коров'яче молоко ніяке, я його поки що не споживаю. Ну, беремо тоді oat milk, більше грамів протеїну. Тут, звісно, більше жиру. І тут є цукор. Ні, беремо цукор, просто білки. Але дуже зручно. Я зараз їм правильно і додаю собі білки, так легше добрати норму протеїну. Додаєш собі до яєчні і топ. Отак. От і весь мій набор продуктів, які я купую в Aldi. І корзину не треба. Да. Насправді, правильна їжа, вона настільки проста, тільки дуже важко утриматись від всіх спокус отої, скажімо, дуже жирної, солодкої і напічканої всякої їжі. Але я вчусь. Ми просто катастрофічно не любимо ходити по магазинах і зазвичай ми ділимося між один і між одним, хто що купує, в один магазин одні, в інший магазин інші, по черзі, тому що це реально займає скільки? Десь 4 години часу нам зайняло.
Я просто максимально злий, недовольний, нервний. Я ненавиджу скуплятися, ненавиджу ці магазини. Я б взагалі нічого. Я б взагалі просто заказав би доставку і все на тому.
І, до речі, така функція тут є. Ти можеш просто собі вибрати продукти в корзину, вони тобі привозять прямо під саму хату, але ти не можеш вибрати собі.
Коротше, якщо ти замовляєш доставку, ти все вибираєш, вони тобі просто беруть пачку, приходять, або там беруть якісь фрукти, а ти не можеш вибрати, що всередині знаходиться.
Любі.
Гниле воно, не гниле, їм типу по барабану.
Тому ми ще поки що їздимо самі, але я не знаю, мені здається, що рано чи пізно ми будемо деякі продукти, походу, замовляти, щоб економити час, бо це капець, півдня.
Мені здається, після сьогоднішнього вже не будемо їздити, бо я кажу, я нервний як ніколи.
Коротше, повна машина їжі. Всього в тоталі в нас вийшло приблизно $640 за сьогоднішні чеки. І ще в нас вдома, в принципі, є куплена картошка, каші, м'ясо деяке.
Але
Тобто ж це не всі запаси, які ми купуємо. Буває, і до $1000 чек доходить, але це на нашу велику сім'ю.
да, якщо ми беремо просто сім'ю з двох людей, я з дружиною, щоб офігенно харчуватися в тиждень, я б сказав би 400, 400.
$500 мені з головою.
400 доларів отак от, 500 доларів це вже по мажорному.
Типу, це звичайна їда без всяких вимахосів, та, щоб не матюкатися.
Так чого? Так типу, чому? Ми купили стейки дорогі, які коштували там 60 чи 70 доларів.
Ми не брали червону ікру, ми не брали там якісь за супердорогі продукти.
Так червона ікра.
Звичайні продукти, з яких ми самі готуємо. З приводу того, щоб харчуватись правильно, Так, тут це можливо, і просто треба знати, де купувати хороший якісний продукт і з чим його їсти. Типу,
Я би просто сказав би, що якщо ви хочете слідкувати за своєю тарілкою, вам потрібно самим це їхати все купувати і готувати.
бо тому що якщо ви купуєте готовий продукт, ви не знаєте, з чим його готували, як його маринували, скільки його випікали, що туди додавали, скільки там калорій.
Які спеції, скільки солі, скільки калорій, скільки жирів, все.
Типу,
Воно вроді пише на пачках, але воно не до кінця, якщо ви берете вже готову їжу.
чесно сказати, вам там реально перебирають жиром. Типу, я вже зараз більше з цим розбираюсь, і мені це не подобається, тому ми готуємо самі, щоб контролювати, простіше їсти і так далі.
Ну, дуже відносно, типу, в плані самі. Надя зараз на правильному харчуванні, вона собі готує, я просто заїхав, що купив, що мені наготовило, я собою забрав, поїхав. Тому ми так скажемо, підведемо підсумок. А в Америці є класні продукти, просто треба знати, де їх потрібно брати. Вони йдуть дорожче, ніж в звичайних магазинах.
Мас-маркету, грубо скажемо, ні.
Да,
Є навіть в доларі можна купувати якесь молоко, там Dollar General є така у нас тут лінія мережа магазинів.
біля дому, да.
Але ми там майже нічого не купуємо, крім якихось зубочисток і там, я не знаю, якихось елементарних пластикових тарілок чи ще щось. Але продукти ми вже звикли купувати в цих магазинах, де ми вам сьогодні показали, і зазвичай кожного тижня ми там скуповуємось. Тому якщо вам це було корисно, ми будемо раді. Користуйтеся, якщо є якісь запитання, задавайте нам запитання, ми завжди раді з вами поспілкуватися. З вами були ваші Надя та Віталік.
Щоб ви нам написали плюс-мінус, якщо ви живете, до прикладу, в Штатах, в Європі, в Україні, скільки вам виходить в тиждень, щоб нормально харчуватися. Ну, як в нас виходить так, що ми купляємо раз на тиждень і ще якісь мінімальні ми докупляємо. Я би сказав би $400 на сім'ю з двох людей, щоб хорошо харчуватися, особо собі ні в чому не відказувати. Потрібно $400.
Тому будемо вдячні за ваші коментарі. Для того, щоб просувався наш канал, будь ласка, ваші лайки нам допоможуть. Не шкодуйте для нас активності і дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ваші Надя та Віталій, канал DALNOBOY WITH GIRL and Boy.
With Girl and Boy. І побачимося в наступному відео.